Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Добре слово». В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилося 5 років, вона тяжко захворіла, простудилась, почала кашляти й танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі – Олині тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачне й поживне. Липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця. І кожен говорив: треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси, на болота. Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало, дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібрались усі родичі. Дідусь Опанас сказав, чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинились двері, і в хату ввійшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті, нікуди не виходила, але, почувши про хворобу правнучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на стільчик, взяла Олену руку в свою зморшкувату й маленьку і сказала: «Немає у мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок – сердечне бажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточка, видужала і знову раділа ясному сонечкові». Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине серце забилось частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. «Ось чого не вистачало Олі, – сказав дід Опанас, – доброго слова».
Діти, а ви кажете своїм батькам, родичам, бабусі й дідусю добрі слова, побажання? Ця казка вчить нас бути у житті щедрими на добрі і щирі слова. Вони втішать нас у тяжку хвилину, вселять надію на краще, бо ніщо не може замінити живого людського спілкування. А зараз, діти, на добраніч, гарних вам снів!